Заняття в падіюнівців, юних екологів-натуралістів не розпочинаються, допоки діти не приділять увагу улюбленцям із живого куточка. У кожного гуртківця свій фаворит, а вибір тут екзотичний – від хом'яка до гекону та їжака.
Тут а, є тваринки, маленькі і великі, їх можна погладити. Наприклад, як хомячок, черепашка, паличники,
Морська свинка.
морська свинка.
У нього є у вуха, тільки у нього не такі, як у нас. У нього прям внутрі. Д- да, дирки. У нього глаза ці от похожі на кошку.
Очі дуже.
Очі, як в кошки. А хвост не, не, необичний почти.
Петрик має цілу ферму, мурашину.
Тому що декотрі вони стараються прожити.
Хлопець знає все про цих непримітних, але таких цікавих комах і готовий про них розповідати без перестанку.
Мурахи діляться на три типи. Самі маленькі – робоча сила. Може подумати, вони настільки маленькі, що вони робочі. Та вона така мурашка може підняти п'ятдесят своїх же робочих. У них грузоподйомність п'ятдесят разів більше, ніж їхня вага. Трошки більші – це захисники. Вони більше пристосовані за захисту. Декілька, два-три захисники завжди знаходяться біля королеви. Королева є самою великою мурахою в всій колонії. Цікавий факт, королева може запліднитися один раз. Чого вона тоді така важлива? Вона завжди дає потомство.
Знає юний природолюб і про те, як доглядати за цілою фермою мурах.
Перед цим, як заводити мурашину ферму, він дуже переживає за корм. Але за це не треба переживати. Вони їдять звичайні макові зернишка, навіть їх не треба перемолювати. Ось вони.
Після спілкування з улюбленцями можна починати заняття. Тема того, на яке потрапила наша знімальна група, актуальна – зимуючі птахи України. Спочатку діти з'ясовують, хто в нас залишився зимувати.
Жовтогруді щебетухи мають чорні капелюхи, сірі лапки, білі щічки, називаються синички.
Відтак переходять до практики. Традиційно у січні долучаються до великого зимового обліку осілих птахів. Впродовж години шукають їх через біноклі і відмічають у таблицях. І нарешті пригощають. Смаколики для пташок готують самі, майструють для них і їдальні.
Ми робимо годівнички для пташок, щоб вони голодні не були.
Це лише одне заняття одного гуртка, а загалом у відділі екології та захисту довкілля в Падіюні тридцять груп. Тут вивчають і комах, і птахів, і ландшафтний дизайн, і кімнатні рослини, і основи фенології. Та головно, тут усі люблять природу і усвідомлюють, чому її потрібно берегти.
Якщо будемо ми підтримувати будемо природу, вона буде підтримувати нас ресурсами.
Не кидати сміття на землю, не вбивати тварин, не вбивати природу, тому що вона дуже гарна і її Бог створив.
Діти впродовж року поглиблюють свої шкільні знання у цих гуртках теоретично і практично. Влітку мають змогу стати справжніми дослідниками природи в екологічних експедиціях.
Ми десять днів проводимо такий літній польовий практикум, де, ну, згідно програми ходимо в походи, в ліс, на екопікнік і так далі. Але тут не тільки відпочиваємо, ми і навчаємося. Ми вчимо лісоутворюючі породи Карпат, ми вчимо червонокнижні рослини, тварини і так далі.
Наукові роботи, екологічні акції, досліди та експерименти – те, що приваблює допитливих природолюбів. А досвідчені педагоги роблять усе можливе, аби виховати екосвідомих жителів планети.